Друзі, добрий придобрий усім ранок. У мене він почався не дуже добре. Прихожу до корови в сарай вранці, а вона вся зліплена з гімна. Боже, поки ми з чоловіком її помили. Це страшне, щось треба переробляти. Вона коротше за е, цей на стіл. Це, видно, поправляється ночі під себе і лягає. І сіськи, і с- задниця вся, і хвіст, все. Ужас, ужас, страшний ужас. Так що це не одне молоко подоїв. Ой, коло них роботи та роботи, друзі. Ну, що поробиш? Покупали ми її, подоїли, та й пішла вона на низ, чоловік її пігн- погнав. А я готую сніданочок, вже нарізала огірки з помідорами. Рішила, кусочками нам нравиться огірочки окремо, помідорчики мікадо окремо, розові. Нам дуже подобаються розові помідори. І зараз нагріла ж той плов вчорашній і будемо снідати. Тоді каву поп'ємо ще з молоком. Отакий сніданок у нас буде. В общем так, друзья, я, значит, э, пос... ну, сделала сніданок, ми поснідали, а потім я трошки йду відпочивати і чекаю на дзвінок від дитини, від дочки своєї. Вона й вирушає на роботу в началі дев'ятого, бо вона робить з дев'ятої години, з дев'ятої години. І поки вона йде на роботу, ми з нею балакаємо обо всьому. От, перебалакали, і тоді вона йде на роботу, і я встаю працювати далі. От стільки, що я замісила е, на сирники. Значить, я не допродала в неділю творожок. Залишилось у мене творогу, бабусі дам, бо я роблю собі не дуже солодкі, майже не солодкі, а вона любить солодкі. То каже, даси мені творог, я сама собі зроблю. Ну, баба з воза, кобилі легше. Значить, з кілограма творога сюди я вбила п'ять яєчок, е, сольки для балансу вкусу, чу- трохи сахарку. Х- Ну, кожний сахарить по-своєму. Хто любить солодше, кому можна, кому не можна, можна замінитель цукру, замінник, ну, в общем, що хочете. Е, головне, значить, кілограм творогу, у мене обезжирений. п'ять яєчок я сюди вбила і муки додаєте, ну, може, ложок чотири п'ять від сили. Наверно, чотири даже. Тільки для того, щоб трималося кучки, творог тримався. Тоді ось я просію в миску ще е, муки, борошна, беру ложечкою у руку, роблю кульку і тоді вимішую в цьому борошні і смажу. І тоді виходить всередині воно, самий творог, дуже смачні сирники. Так що, друзі, робіть такі сирники, смакуйте.
Дуже смачне. Хто не хоче смаженого, і так і я роблю іноді, то я роблю запіканку, але ми сирники більше любимо, ніж запіканку. От, так що такі справи. Зараз пережарю сирники, а тоді займуся помідорами. Поїхали. Друзі, ось я і насмажила сирничків. Дивіться, які вони апетитні, дуже смачнющі, з холодненьким молочком. Ммм, вкуснота. Будемо з чоловіком ласувати. А ще варю кашу собачки, кексику нашому драгоценному. Ось, і зараз піду наріжу картопельки, курям буду варити. Перемию зараз тарілки, посуду, бо я люблю робити на кухню, щоб було, було все чисто. Зараз все перемию і буду займатися з помідорами. Поїхали! Ріжу помідори. От, вот такі помідорчики. І буду пропускати через м'ясорубку молоти. Тоді переб'ю блендером і буду варити. Я от зробила чотири баночки аджики. Дуже смачна, в міру гостренька, з чесничком. Смакота. Будемо з чоловіком смакувати аджикою. Так, друзі, після обідньої сієсти я варю помідори. Вже їх блендером перебила. Скоро буду вже закривати. Поки вони варяться, я навела порядок в коридорі, позамітала, помила посуду. В общем, времени даром не трачу. Все в мене просчитано. А, пораховано. Все в мене пораховано. Так. Дивіться, хто до мене прийшов. Рижик, що ти там лежиш? Найшов свої кокони. Лежи, Рижик. Рижик. Ах ти ж, прийшов по вкусняшки, да? Друзі, ну ось у мене тільки що закрила я чотири трьохлітрових бутилька томату і одна літрова баночка. Зварила. От, і два літра ж я вам показувала, я зробила аджики. Дуже смачна, ми в обід вже її куштували. <laughs> Нички як ідуть на душу з молочком? А? <laughs> Вечеряє, вечеряє. Да, Рижик? Вкуснятка? Вкуснятка. Вкуснятка.
Так, ну ось, друзі, ми вже подоїли коровку, позакривала курчат, позакривала курей, накормила собаку, накормила котика і вийшла сюди, ось в це дворище. Тут ще трошки світліше, бо в нас там під навісом вже геть темно. Думаю, я ж побалакаю з вами. Там у мене одна жіночка питала, як я роблю косічки сир і палички. Вони робляться з одного сирного тіста. Е, значить, сирне тісто наподобі паста філата робиться для витяжних сирів. Е, значить, молоко повинно бути не більше як чотирнадцять градусів по Цельсію, холодне молоко. В нього додається лимонна кислота з розрахунку. Ось, потім, значить, нагріваєте до тридцяти двох градусів, вливаєте закваска спеціальна є для сирів. Вона дорога, сразу попереджаю. Я замовляю на сайті все для сирів. Ось. І тоді видержуєте минут двадцять і ложите туди фермент в молоко. Це дуже заморочливо. Якщо ви хочете, щоб я конкретно все розказала, е, значить, в мене є там відео, як я варила цей сир. Я вже показувала, бо в мене люди питали. Там попереді є відео. От, я ось от шукаю і напишу, як називається те відео, щоб не перезнімати знову. Так що це таке, друзі. Якщо ви хочете, Надія, це Надія мене питала, е, як воно вам нужне, то сразу скажу, що це о, задоволення не з дешевих, тому що закваски стоять дорого. І якщо ви купите молока на купованому молокі, то вам не вигодно це робити. Це я роблю для продажі і, ну, і самі поїмо. Так що якось так. Я надіюся, що я відповіла на ваше запитання. Так що, якщо вам цікаво і воно вам потрібне, і у вас є з чого робити, от, що є своє молоко, не куповане, то тоді пишіть. Або я знайду те відео, де я знімала, або я заново зніму. Ну, в общем, якось так, друзі. Ось у нас вже геть темніє. На дворі так хорошо, прохладно. Так, ну що вам ще ж розказати? Ну, а, сьогодні я оце ж там знімала, як я закривала помідори, а ще вечором я закрила чотири бутильки огірків. Ті, що я квасила у відьорках, вам казала. Я оце ж заквасю огірки, три дня вони квасяться, тоді я сливаю той розсіл, закип'ячую його і заливаю в бутильки і закатую желізними кришками і зносю в погріб. Це в мене так сохраняються квашені огірочки, бо зараз я Е- консервованих огірків я не дуже робила, але оце ж асорті, то там є огірочки. Ну і нам і хватить, бо нам не дуже можна <laughs> їсти консервоване. Ну, в общем, стараємося не їсти, але все одно ж їмо потрошку і консервоване. Так що, друзі, такі справи. На дворі в нас вже сюрчать сюрчки кругом. Гарно. Це ж серпень місяць почався, почалися сюрчки. Ага, я отак повернуся, так мене лучше видно. Бо як повертаюсь туди, то вже темно. Чоловік там сидів вечеряв, ну а я ж, як я й вам казала, я пізно не вечеряю. Моя вечеря сама последня о п'ять годин вечора після сієсти днівної. І все, я більше не вечеряю. Поп'ю води на ніч, обов'язково випиваю таблетку, в мене от давлення, і обов'язково п'ю кружку води на ніч. А вранці, як встаю, то якщо випиваю кружку, а якщо по можливості, взагалі, то треба пити дві кружки води маленькими ковточками і не холодну воду. Так що якось так, друзі. <laughs> Заказала я на, через Нову пошту собі курточку, мені ж на день народження здарували гроші. Свекровь мені подарувала тисячу і свати подарували п'ятсот. І я собі замовила курточку. Прийшла вона вже на Нову почту, але ми чекаємо ще посилки, то поїдемо вже заразом. Тоді я вам покажу розпаковки, що я собі обновку приобрела. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Не знаю, зараз гляну, що там я вам назнімала по времени. Якщо маленьке, то може ще щось дознімаємо <laughs> зараз. Так, друзі, ну ладно. Пішла я в дом, помиюся, а тоді ще з вами побалакаю уже із хати. Бо вже темно на дворі, люди скажуть, що вона там балакає і з ким. <laughs> Пішла я додому, тоді з вами ще погомоню. Так, друзья, ну ось я вже покупалася. Все на кухне привела в порядок, помыла посуду, позаметала там немножко, бо за день же наносится, и все. И пришла теперь вот в спальню. Сейчас кремчиком намажу лицо. Вот. І будемо з вами розмовляти. Завтра не знаю, чим буду заниматься. Сьогодні оце ж закрила помідори. Завтра еще там нечего на огороде собирать. Вот.
Так що такі, друзі, дела. А ковер-то меня ждет, тот, что я залила молоком. Ой, не знаю. Надо мыть, надо стирать, бо он стоит в углу во дворе. Надо постирать, пока погода хорошая. Но надо привезти клеенку от бабуси на ту, что мы стелили, на ней мыли ковры. А она, та- э, чоловік там накрыл балию с зерном. Ну, в общем, как-то надо это все организовать и постирать мне ковер с кухни. Так що такі справи. Та й не знаю, може, і завтра займуся цим ділом. Побачимо. Зараз ось у нас попереді опять буде жара, іде більше тридцяти градусів, буде тридцять один і тридцять два днем. І якраз хорошо він і висохне. Так що такі, друзі, справи. Зробила собі ще роботу. Ну нічого, саме головне, що я не обпеклася, ноги не обпекла. Я аж до сих пор удивляю, е, дивуюся, як у мене так вийшло. Слава тебе, Господі, Бог мене пожалів. Взагалі нас пожалів. Так що так. Ой, друзі, недавно оце ж заходила е, ну, в Ют- в Гуглі. Е, в Кіровоградській області є таке селище Тернівка. Як там красиво, які там лавандові поля. Ну, це од нас далекувато. Це аж туди під Умань. Казала д- дочка моя, що сто кілометрів аж від нас. Там такий млин. Люди, в общем, він сам поляк, вона українка. І вони оце восстановили то, той млин, воно як, ну як, я думала, то замок якийсь, а то, оказується, млин. От, і рядом такі поля е, з лавандою. Вони зробили там фотозону, люди приїжджають, фотографуються дуже гарно. Там річка така протікає. В нашій області дуже є красиві міста. Ось діти мої їздили. Е, Велика Андрусівка. Там теж так гарно построєно все, але воно не функціонує. Ну, доглянуте. Не, з- ну, як сказати, нема там ні мусору, нічого, все кругом чистенько, хорошо, і на березі воно е, цього Кременчуцького водосховища. Дуже гарно. Дочка каже: "Мама, вр- вроді так дивишся, як море настояще, тільки того, що морем не пахне". Що чоловік погукав? Та я трошки <laughs> з мислі мене збив. Ну ладно. В общем, дуже є гарні, красиві міста. І взагалі наша Україна дуже гарна, дуже гарна, дуже є дуже багато красивіших місць, де можна нікуди не їздити, ні по яким Турціям, ні по яким Єгиптам. От. А именно е, їздити по Україні і дивитися ці всі прекрасніші міста.
Ну, добре, зараз війна, коли закінчиться війна, і тоді, може, ми десь і поїдемо, дасть Бог. А поки йде війна, не можна, куди ж ти поїдеш? Та й зі своїм хазяйством, <laughs> ну ладно, це я так, трошки порозмишляла, так сказати, на цю тему. Просто я хочу сказати, що скільки тільки красивенних міст. А їздили вони з кумами у Скіфію, я вам казала, це ж теж за Кіровоградом. Як там тільки гарно. Там річка, озера і зроблені такі басейни, три басейна шикарніших, і все там, і там домики, і можна, це і казала дочка моя, що все зайнято, аж до, сін... до вересня немає містов. І я вам скажу, ціни не дуже малі. <laughs> Так що, ну, багато хто ж тепер мужчини не можуть виїхати з України, то люди тут шукають десь відпочинку, бо дітей все одно треба десь повезти за літо, щоб вони відпочили. Ну, в общем, якось так. Це ж, як сказати, ну, у нас цих проблем уже немає, а ось дитина моя, собирають дітей у школу. Боже, друзі, які ціни страшні на все. Це просто жах. Все таке дороге, от тої ручечки, от карандашика і до одежі. Це такі треба кошти мати, що це ужас. Не знаю. Ой, що буде далі? Ну, щось буде. Нічого. Все буде добре, правильно? Аби тільки оцього ворога перемогти, щоб вони не, не налазили на нашу країну і не на нас. Щоб не уничтожали український народ. Так що я в політики не дуже кебаю і не лізу туди сильно. Так, ото що вичитаю, що подивлюся. Ні, я розмишляю, звісно, в голові свої думки, то є, звісно, в мене, не без того. Я ж не якісь там овочі. Я, звісно, все це понімаю і розумію, і, і понімаю, чого воно це все. Але багато але. Так. Так, ну і знову <laughs> про свої сири, бо це ж моя больна тема, понімаєте? Оце ж завтра треба варити сир. Та й не знаю, буду позвоню клієнтам, які в мене брали сир, попитаю, чи сподобався він їм. Чоловік мій куштував, сказав, дуже добрий. Понятно, що добре, бо воно навіть исходя із того, що воно домашнє, натуральне. Ось, і завтра подзвоню, спитаю, чи будуть, сподобалось їм, чи будуть вони ще купувати в мене такий сир. Якщо будуть, ну я цей раз косички, правда, зробила трошки великуваті, бо одна косичка була аж на шістсот грам, на сімсот. Треба трошки менше мені їх робити.
Зроблю товстішими, але коротшими. Так вони й гарніше будуть виглядати. І це, і палички добрі. Оці палички е, м, сулугуні, їх дуже хорошо у салати додавати. Оце ж е, з помідорами зараз дуже смачно. Або їх, на- е, як печете піцу, на піцу терти, або просто кусочками так розложити, воно дуже хорошо плавиться. Бо я оце ж як варю цей сир, а він потім, значить, витягується у гарячій воді до, ну, в общем, сімдесят-вісімдесят градусів, то це положиш у воду, не успієш положити, а він уже прямо розтає в руках. Це цей раз буду робити, трошки соберу, навірно, я вершків, тому що дуже важко робити з ним, воно сильне жирне молоко і, як вам об'яснити, оце як бере, ну як я оце беру тісто, значить, опускаю ж гарячу воду, і воно мигом робиться таке м'яке-м'яке, що аж пливе в руках, як ото медуза пливе в руках, понімаєте? Важко з таким працювати. Ось я робила з той ласуні, в неї трошки менше жирність, і було якось, ну, тугіше був сир. Наверно, трошки прийдеться вершків збирати. Ну, з одної сторони, то й хорошо, що воно жирне. Так що, друзі, такі справи. Та й не знаю, чи завтра буду оце ж робити моцарелові рулети, чи оці косички, ще з чоловіком посовітуємося, обдзвоню, що знаю. Чи твердий сир зварю, бо в нас осталася одна головка. Ми твердий, я дуже люблю твердий <laughs> сир, оце ж з масличком, бутерброд, ще як в Совєтському Союзі. Ну, воно то тоді рідко було, бо я ж з великої сім'ї, нас було п'ятеро. І нам на пай давали е, і сир твердий. Хоч тоді були і делікатеси, оце ж тоді давали на пай, на пайок. Давали гречню, гречку, а, потім згущене молоко, сир твердий. От я не пам'ятаю, що ще, чи м'ясо давали, не пам'ятаю. От хорошо пам'ятаю, <laughs> бо я це любила. Гречку, сир твердий і згущене молоко. От. Ну, понятно, що воно стоїло гроші, як завжди. Просто в магазинах їх не всі, не всегда ж воно було. А це ж ветерани получали э, Второй мировой. І ми, многодітні, в Бахчисараї там був магазин спеціалізований, і ми туди їздили. Помню, у батька був М Т мотоцикл. І ми, отець, мій отчим, я і мама, ми часто їздили щось утрьох, і я щось з ними їздила. От, по той пайок. Да, тепер таке вспоминаю. Ну що ж, у кожного було дитинство, кожен щось своє вспоминає. Було і хороше, і не дуже, ну всяке було. От, ну нічого.
Є що згадати. Так що дитинство пройшло моє дуже хороше, в дуже красивих містах. Це в Криму, в Бахчисарайському районі, селище Красний Мак. Дуже у нас там гарні міста. Все так, наше селище в низині, а кругом все скали і гори. Дуже гарно. Там мій брат е, в Ютубі, е, Олександр Огороднов, виставляє відео. І там він оце ж лазить по горам, все знімає, селище наше, кругом оці скали, то я заходжу, хоч так дивлюся, душа моя аж радіє. Хоч так побачу, як вживу не можу побачити. От. Там я і школу закончила, і в садочок ходила, і закончила школу. Там, ну, в общем, все пройшла моя молодость. І на танці ми там бігали, і, і в сусіднє село, там Холмовка у нас бігали, ходили на танці. Кажу, і ноги не боліли, і на отаких каблуках. <laughs> А тепер встаєш утром і вже ще стільки з кровати встав, вже еле ходиш, поки розходишся, сустави болять. Ну що ж, на все своє время, на, на все свій час. Так що, друзі, такі справи. Ой, да. Жизнь быстротечно пролітає, як одна минута. Як одна хвилина. Так быстро все. Вроде, вроде тільки приїхала в Прагу, а вже тридцять шість років я тут живу. тридцять шість. Чоловік мене як привіз, він був, крутив дискотеку, був дисжокеєм. І я продавала трошки білети на дискотеки. Завідуща Д К мене просила, вона на дверях стояла, білети провіряла, а я в касі продавала білети. дев'яносто копійок тоді стоїв білет на дискотеку, на танці. дев'яносто копійок, це теж було дорого. Тоді хлібина стоїла двадцять двадцять чотири копійки. От, а білет дев'яносто копійок. Так що так. Хороші були дискотеки. Молодежі було повно. Оце як особливо в суботу. Е, поприїжджають оце ж з заведень учебних. Та куди там? А зараз оце дивлюся, ну де ті бідні молодежі? Нема ні дискотек, нічого. Ото по бар, в барах у нас там в центрі завісають, е, по центрам, коло маркетів там о, пиво п'ють. В лучшем случае, а то й водку. Ну, в общем, тусуються, так сказати. А немає, щоб оце дискотека якась, потанцювали, знайомилися. Не знаю, якось раніше чого воно так все поставало. Тут є в Новій Празі спортивний там якийсь е, цей клуб. Молодіж ходить, ну, але ж там теж за гроші, ну не так дорого, ну ходять там, займаються там всякі ці ж спортив... ін- інвентар спортивний. Є у нас там і в е, цьому в парку, у нас парк великий є в Прагі там. Я і зняла відео тільки на другий телефон. І не виходить в мене його скинути. Ну ладно. Може ж колись скину, та тоді е, веду відео та покажу, який у нас парк гарний. Ми з внучками їздили, і там є алея слави, е, значить, де поховані воїни, які погибли у нас во Втору мирову війну. І, значить, зробили такі стели, і там фамілії йдуть. Ну, там не заховані люди, просто й- йдуть фамілії е, по алфавиту, е, значить, хто призивався з Новопражського воєнкомату на війну. І там є мого чоловіка дедушка Сіненко Степан, забула, як його по отчеству. Я там знімала на відео все з- цей, ну, я ж кажу, як удасться мені загрузити, то я загрузю тоді в якесь відео і покажу. Ну, там стоїть, значить, у нас всередині парку стоїть е, зроблений такий холм, і на тому холму пам'ятник такий з граніту, огромний зроблений пам'ятник. Значить, тут ще, коли була царська Росія, і тут, значить, стояли е, ну, подразделения воєнні, тут проходили учения всякі разні. Сюди приїжджав і цар, і оце ж він як приїжджав, і в в пам'ять цей поставили е, учені оцей пам'ятник. От, значить, він весь з граніта, а в, к- наверху був двуглавий орел. І во время революції його збили, той орел. Останки валялися в парку. Самого орла немає, а сама верхушка, та, що під орлом була, підножия, то вона лежить. Її склали з чотирьох частин, і лежить вона поряд того холма. От, а сам цей пам'ятник, він є, дуже гарний. От, і там, значить, у цьому парку е, була дуже велика церква у нас, храм. Є фотографії. І потім, значить, на місці того храму після революції ж зробили там Д К. Був великий у нас дом культури, дуже гарний. Там проходили це ж дискотеки, все. От, ну його теж вже нема. Його знесли, стерли з лиця землі.
Така споруда була гарна. Казали, будуть восстанавливати храм. Та ніхто його і до сих пір ніхто нічого не робив. Там були за цим же ж Д К, ще тоді ж, як був храм, було єврейське кладбище. Тут дуже багато євреїв жили на території Нової Праги. А, і цей, і там було в углу кладовище. І те кладбище всі надгробні пліти розбомбили, там поховані були євреї. І коли, а перед Д К зробили такий холмик теж, і на ньому стояв Ленін. Ну, як завжди раніше ж стояли оце ж пам'ятники Леніну. І коли е, розбомбили того Леніна, його давно вже знесли, а холм цей все стояв. І тоді ж, значить, а п'єдестал остався від нього. І оце ж, е, коли розбомбили тот п'єдестал, то під тим п'єдесталом в цьому холмі були оці всі плити. Представляєте, що робила совєтська влада? Всі плити оці надгробні були там, під, їх оттуда тоді достали, демонтували у, ну, в общем, на якесь там предприятие. Казали, що вони там всі лежать, сохраняються. Вони просто не знають, що з ними робити, з тими плитами, та й не знають дальнішу їхню судьбу. Чи вони й досі там лежать далі, чи як воно, чи що. Там надписи, є фамілії, прямо все в, в інтернеті, в Фейсбуці виставляли люди, фотографували. Все це було, всі ці матеріали. От таке, друзі, діло. От, трошки вам розповіла <laughs> наших тут <clears throat> всяких цих. Ну, в общем, не знаю, цікаво вам чи не цікаво, ну, слухайте, що я розповідаю. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Ой, всім бажаю мирної ночі, всього самого найкращого. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, будь ласка, пишіть, коментуйте, задавайте питання, може, що цікаво кому. Ось. Буду розповідати по мірі можливості. Так що, друзі, пока-пока. До завтра. Завтра, надіюсь, ми зустрінемося. Всіх люблю, обнімаю. До зустрічі!